Ми – це дух, душа та тіло, живучи, угождаючи тілу, даючи їжу, таблетки, уколи, тренажерний зал. Можливо, хтось любить балувати своє тіло сексом, наркотою, алкоголем. Можливо, комусь потрібно часто відчувати адреналін. Взагалі, любий вид маніпуляцій з тілом, який призводить до постійного стабільного виплеску ендорфіну, згодом перестають радувати наш розум та тіло. І потрібно або збільшувати дозу, або людина впадає в депресивну яму, яка її опускає на емоційне дно. Як бути в такій ситуації? Потрібно розуміти, що є ще душа та дух. Але чи завжди наша душа хоче гарного для нас, чи душа зрадлива та оманлива? Сьогодні твоя душа хоче Бога, а завтра повію замість жінки своєї. Сьогодні хоче молитви, а завтра алкоголю та наркоти. Сьогодні душа хоче каятися, а завтра грішити, красти, блудити, брехати, причиняти зло собі та тілові. Тому висновок, що живучи тільки по душі та тілові, люди собі в першу чергу роблять зло. І вже на землі самі собі зачиняють двері до раю і йдуть дорогою до пекла. Є ще один момент. Ми можемо ще жити по духу. То або дух Божий, або нечисті духи, які спокушають та нав'язують гріх людині, обманюють та провокують. Але нечистий дух не може жити в тілі людині, яка віддала своє тіло Богу. І кожному, хто хоче зблизитися з Богом, потрібно за ціль поставити, щоб його тіло прийняло Божий дух та було кероване не своєю душою, яка пестить своє тіло, не почуттями, які шкодять душі, а щоб кероване тіло було тільки Духом Святим, тільки Богом. Тому віддай своє тіло Богу, і нехай Божий Дух перебуває в тобі. Амінь.